Не треба бути технічним експертом, щоб знати, що таке сталь марки HARDOX. Але якщо ви ще не знаєте, то двома словами, це надміцний та зносостійкий матеріал, що використовують у якості броні військові для будування надважких металоконструкцій та для робочих органів спецтехніки. А ми зробили з нього чистик. Цікаво? Тож до вашої уваги чистики диску сошника від компанії MAYER-PRO. Навіщо так заморочуватись та робити чистик з такого матеріалу? Могли б подумати ви. Але все насправді дуже просто. Цей елемент підтверджений постійному тертю, волозі і взагалі працює в абразивному середовищі. Щоб покращити роботу і тривалість служби, нами було прийнято рішення удосконалити цей робочий орган. Тож тепер аналог оригінальній запчастині можна придбати не тільки дешевше, а ще й в покращеному варіанті. Mayer робить неймовірне. Тож обирайте краще за помірну ціну. MAYER-PRO. Якість у деталях.